Молдова обирає парламент. Нинішні перегони вже відзначилися безпец...
Дякую. Дякую.
безпрецедентним тиском з боку Росії, зокрема і завдяки дезінформації. Раніше європейські чиновники заявили, що Москва впливає, вливає у молдовську кампанію сотні мільйонів євро. Чому ці вибори вже назвали доленосними для Молдови, України та Європи загалом, розкажуть наші журналісти.
Це не просто обрання сто першого депутата на наступні чотири роки. Сьогодні Молдова робить найважливіший вибір у своїй історії.
Its outcome will decide whether we consolidate as a stable democracy on the path to E U membership, a safe neighbor to Ukraine and a security provider to the Union, or whether Russia destabilizes us, pulls us away from Europe and turns
Результати волевиявлення вирішать, чи ми вистоїмо як стабільна демократія на шляху до членства в Є С, безпечний сусід України та гарант безпеки для Союзу. Чи Росія дестабілізує нас, відверне від Європи та перетворить на загрозу на південно-західному кордоні України та східному європейському рубежі.
Отримавши офіційний статус країни-кандидата, Молдова перебуває на порозі початку формальних переговорів про членство в Євросоюзі. Збереження при владі партії «Дія та Солідарність» Майї Санду забезпечить суттєве просування на шляху євроінтеграції вже найближчим часом.
Бо під Росією ми вже були, вони окупанти. І навіть зараз у Придністров'ї стоїть їхня армія, і вони не забирають її додому. Ми вже знаємо, жили з ними. Я, наприклад, такого віку, що я жив при Радянському Союзі, а нині був і в Європі, бачив, як люди живуть. Чого ми маємо жити гірше? Теж маємо жити добре, як в Є С.
Я сподіваюся, що партія Санду переможе і що ми приєднаємося до Європи. Я з діаспори, живу в Ірландії вже вісімнадцять років та спеціально приїхала, щоб проголосувати вдома.
Головний суперник партії Санду – проросійська політсила «Патріотичний виборчий блок». Першу скрипку там грає соціалістична партія Ігоря Додона, колишнього президента Молдови, відомого своїми зв'язками з Москвою.
Ми живемо під диктаторським управлінням Майї Санду та цієї жовтої чуми, її партії. У нас в уряді є організоване злочинне угруповання, яке намагається за будь-яку ціну залишитися при владі. Разом ми повинні показати, що ми не бидло, ми повинні продемонструвати, що ми справді важливі, всупереч тому, що вони про нас думають.
Понад усе ми хочемо миру, ми хочемо більше робочих місць і щоб наші діти не тікали в Європу.
Молдова має бути нейтральною країною. Ми маємо служити інтересам наших громадян, зберегти нашу ідентичність, наші традиції і сімейні цінності.
Кому замало нейтрального статусу та сімейних цінностей, патріотичний блок обіцяє дешевші ресурси з Р Ф.
Якщо будемо разом із Росією, природно, у нас будуть дешевші комуналка і продукти харчування, і пенсіонерам збільшать пенсії.
Що ще могли б поліпшити? Робочі місця, ціни на газ, на світло, щоб стали нижчі, бо зараз вони дуже високі. І пенсіонерам, звісно, дуже важко виживати в цій системі.
У нас всі ліві партії мають завдання із Москви – обдурити людей, щоб швидше прийшла російська армія до Молдови. Якщо вона прийде, то ми не матимемо ні республіки, ні законів, ні роботи, ні пенсій, ні зарплат. Нічого не буде. Вони робитимуть, як роблять в Україні, на окупованій території.
Навіть створення коаліції з помірковано проросійськими силами неминуче призведе до сповільнення євроінтеграційних реформ. Такий формат влади здатний перетворити прогрес на серію компромісів, які розмиватимуть стратегічний курс країни, вважають аналітики.
Дуже важливо, щоб усі зрозуміли, що від нас залежить наше майбутнє, і нам треба прийти на вибори. Якщо виберемо не ми, то хтось вибере за нас. Ми не маємо цього допустити. Ми маємо бути рішучими щодо нашого вибору і заявити про це. Ми хочемо до Європи, хочемо європейську Молдову, хочемо бути разом із цивілізованим світом.
Я хочу, щоб на нашому континенті був мир, бо Росія – це терористична країна. І нині ми переживаємо дуже важку ситуацію через війну в Україні. А Європа для мене, для нас всіх, означає мир.
Голосування триватиме до дев'ятої вечора. Щоб потрапити до молдовського парламенту, будь-яка з партій має подолати бар'єр у п'ять відсотків. Політичний блок – усім. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.